Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, нинішнє Євангеліє від Луки розкриває перед нами основне вчення Ісуса Христа, яке Він дав своїм учням. Блаженні вбогі, бо вам належить Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо будете ситі. Блаженні ви, коли вас зненавидять і проженуть вас, і ганьбитимуть ваше ім'я, як безчесне за Сина Людського. У цих словах закладена істина жити праведно заради Христа, не дивлячись на всі випробування на землі.
Сьогодні Святою Православною Церквою ми почитаємо святих, які носили імена Антоній, зокрема преподобних Антонія Димського, що жив у 13 столітті, Антонія Черноєзерського, що жив у 16 столітті, Антонія Краснохолмського, монаха, та Антонія Римлянина Новгородського. Цей святий дійсно родом був з Риму, але дивом Божим опинився в Новгороді, де й прославився своїм життям у 12 столітті. А нині ми особливо вшановуємо пам'ять засновника православного чернецтва преподобного Антонія Великого. У своїх піснеспівах церква кличе Антонія ангелом земним та людиною небесною. Народився святий у Єгипті у 3 столітті в заможній родині. На 20-му році свого життя після смерті батьків молодий Антоній вирішує здобути собі інше життя – життя з Богом. Тож, залишивши трохи грошей для утримання своєї сестри, він роздав решту всім нужденним, а сам оселився у єгипетській пустелі за Нілом. Всі свої дні преподобний проводив у суворих подвигах посту та молитви, їв лише хліб та воду і постійно перебував зайнятий якоюсь справою. Поступово слава про незвичайного подвижника привела до нього багатьох шукаючих спасіння. Так на березі Нілу з'явилось чимало чернечих обителей та скитів, духовним керманичем яких став Антоній. Тільки двічі за життя чернець полишав свою пустелю. Преподобний, проживши більше 105 літ, мирно відійшов до Господа у 356 році, залишивши по собі численні листи, а також багато правил та настанов для ченців. До прикладу, якщо берешся за яку справу та не бачиш на те волі Божої, ні за що не роби її.
Нині православний календар із Днем Ангела сердечно вітає всіх іменинників з іменем Антоній, Георгій, Віктор та Павло. Возлюблені у Христі, преподобний Амвросій Оптинський з глибини століть нам дає пораду. Потрібно жити нелицемірно і бути прикладом для всіх. Тоді наша справа буде радісною для Господа, а інакше все вийде навпаки.